Доброго дня, шановна громада. Перебуваємо в центральній часті міста Змієва. Колись за часів Радянського Союзу в центрі був розташований ресторан «Каштан». Потім його викупили. Аварійне було признано, приміщення було визнане аварійним, його було демонтовано і утворилася площадка, де на сьогоднішній день проходить торгівля з малих архітектурних форм, тобто кіосків. На сьогоднішній день інвестор зайшов до міста Змієва, викупив цю земельну ділянку і на днях розпочинаються роботи. На сьогоднішній день міська рада надала містобудівні умови, ознайомилася з проектом будівництва, реконструкції, і до кінця року, 2025 року, повинно з'явитися у нас чудове торгівельне приміщення Салтівського м'ясокомбінату. Це буде величезне приміщення на 600 квадратних метрів, торговий павільйон, де всі ви зможете придбати гарну продукцію, тобто відвідувати цей магазин. А в центрі міста почне преобразовуватись в кращому напрямку. Це буде сучасна територія з парковками, з тротуарами, повністю з невеликим таким благоустроєм. Крім того, забудовники на сьогоднішній день вже дійшли згоди з міською радою, що візьмуть на себе деякі соціальні проекти. Це саме озеленення нашого центрального парку. І в такому напрямку ми будемо співпрацювати. Дякую всім, хто долучається до розвитку нашого міста.